Вітаю! З вами знову я, Людмила Лінкевич. Розпочнімо урок української літератури. Сьогодні запрошую вас мандрувати стежками літературної казки, тобто створеної конкретною людиною. Літературна казка – це авторський художній твір у прозовій чи віршованій формі, часто заснований на фольклорних джерелах. Літературна казка має довільний сюжет та систему образів. Письменник Іван Франко, творчість якого ми вивчатимемо сьогодні, не тільки збирав народні казки, а й сам створював їх. Його називали титаном праці, бо трудився удень і вночі. Спочатку він писав казки для своїх чотирьох дітей, трьох синів і дочки, а згодом його твори завоювали серця української дітвори. Родина письменника любила тварин, тому в будинку можна було побачити і черепаху, і лелеку з підбитим крилом. Можливо, саме це й допомагало Іванові Франкові зауважувати всі деталі поведінки тваринок, а потім майстерно їх зображувати в авторських творах. Казки Івана Франка вийшли збірочкою «Коли ще звірі говорили». Навіщо люди іноді прагнуть змінити зовнішність, наприклад, зачіску, стиль одягу, макіяж? Чи міркували ви коли-небудь над цим запитанням? Досить часто за зовнішніми змінами приховані внутрішні спонуки, тобто те, що змушує рухатися. Бажання стати кращим чи кращою хороше, головне, щоб такі перетворення не нашкодили самій людині, яка хоче змін чи довкіллю. Для лиса Микити, головного героя казки Івана Франка «Фарбований лис», зміна зовнішності стала наслідком випадкової небезпечної пригоди. Що ж сталося? За вдачею лис був хитрим-прехитрим злодієм. На ловах постійно оминав небезпеки, насміхався з мисливців, які хотіли його піймати. Така непокараність стала причиною пихатості, і лис набрався хоробрості полювати вдень. Микита був чваньковитим. Чваньковитий той, якому притаманна надмірно висока думка про себе, зверхність, погорда, зарозумілість, зазнайство, пихатість. Отож своїм товаришам головний герой похвалявся викрасти курку на міському базарі серед білого дня. Ті, звичайно, підняли його на кпини, бо таке зробити могла тільки відчайдушна людина. А мисливця лиса Микиту обов'язково мали б роздерти міські пси. Слово «відчайдушний» має значення той, який нічого не боїться, хоробрий. Як ви гадаєте, яка самооцінка була в Микити? Завищена чи занижена? Очевидно, що саме зависока думка про себе й засліпила Микиту, і він утратив пильність.
Неважко здогадатися, що полювати в незнайомому великому місті важче, ніж у рідному лісі. Микиту переслідують пси, бідолаха зі страху ховається в діжці. Урятувався, але як? Діжка належала маляру, який фарбував паркани, лави, будинки. Бочка вщерть, тобто повністю, була наповнена синьою густою олійною фарбою. Як ви гадаєте, чи добре там сиділося лисові? Напевно, ні. Неприємний запах розчину, страх, що роздеруть собаки, голод – ось що відчував наш герой. Лише надвечір повернувся додому, до своєї лисячої нори. А вранці була величезна несподіванка. Уся шерсть тварини була синього кольору. Прочитаймо в тексті казки словесний портрет лиса. Якийсь дивний і страшний звір, синій-синій, з препоганим запахом, покритий не то лускою, не то їжаковими колючками, а хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне і важке, мов довбня, і також колюче. Став мій лис, оглядає те чудовище, що зробилося з нього, обнюхує, пробує обтріпатися – не йде, пробує обкочатися в траві – не йде, пробує дрябати себе ту луску пазурами, болить, але не пускає, пробує лизати – не йде. Надбіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмитися з фарби. Де тобі? Фарба олійна, через ніч у теплі засохла добре, не пускає. Роби, що хочеш, небоже Микито. Створив переполох Микита не тільки собі, а й звірам. Ніхто не бачив раніше такої дивної тварини. Мавпа Фрузя мусила проганяти переполох від вовчика, який вперше побачив таке чудовисько. Микитина хитрість допомогла йому зрозуміти, що страх звірів можна використати у своїх цілях. На зібранні лис оголосив: «Слухайте, любі мої, – говорив лис Микита, – і тіштеся, сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна. І, ожививши мене своїм духом, мовив: Звіре гостромисле, в звірячім царстві запанував нелад, несправедливий суд і неспокій, ніхто там не певний свого життя і свого добра. Іди на землю і будь звірячим царем, заводь лад, суди по правді і не допускай нікому кривдити моїх звірів. Так лис Микита став новим царем. Як жилося лісовому братству з новим правителем? Так, як і до нього. Хто що зловив, то їв, а хто не зловив, той був голодний. Хто був дужчий, той кращий, а хто слабший, той ніколи не вигравав справи.
Поміркуймо, чи виправдав лис Микита сподівання звірів жити з таким царем, як у Бога за дверима? Як у Бога за дверима – це стійкий вислів, що означає безтурботно, щасливо. Чого боявся Микита? Щоб фарба не злізла і щоб міністри не впізнали в ньому його справжню подобу. Минув рік. Звірі забажали влаштувати врочисте святкування того дня, коли Гостромисла було обрано царем. Найбільшим подарунком був виступ хору лісових мешканців. Коли пісенну партію кантати завели молоді лисички в народних убраннях, Микита, втративши обережність, задзявкав і собі по лисячому. Саме тут доречно згадати прислів'я: усе таємне стає очевидним. Неправдою світ пройдеш, але назад не повернешся. Звірі дуже розлютилися, що їх ошукав звичайнісінький лис, і роздерли нашого Микиту на шматочки. Ось такий сумний, але й водночас повчальний фінал літературної казки Івана Франка «Фарбований лис». Поміркуйте, яких умінь не вистачило звірям, щоб розпізнати лиса Микиту. Відшукайте в інтернеті значення слова «медіаграмотність». Медіаграмотність – це уміння, що дозволяє людям аналізувати, критично оцінювати і створювати різноманітні повідомлення для різних типів медіа. Бути медіаграмотним чи медіаграмотною означає вміти відрізняти правду від брехні, уміти перевіряти надійність певної інформації. Чи можна стверджувати, що лісовим мешканцям не вистачало саме такої компетентності? Пропоную виконати тестові завдання та завдання із конспекту уроку. Бажаю всім набути вміння відрізняти правду від неправди, не піддаватися на хитрощі інших. До наступної зустрічі! З вами була Людмила Лінкевич.